Я хочу вам прочитати з нашої, з нашого внутрішнього життя, таке судове, знаєте. Державне бюро розслідування, шановні друзі, незважаючи на ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва про встановлення розумних строків завершення розслідування проти засновника Прямого каналу, відмовляється закривати справу і виконувати рішення Феміди. Зазначу, йдеться про ухвалу, яка не підлягає оскарженню всупереч Кримінально-процесуальному кодексу. Прийнято до, до розгляду апеляційним судом столиці. Це дозволяє вже третій рік блокувати частину рахунків телеканалу, нашого телеканалу, де працює більше сотні людей. Телеканал «Прямий» сприймає ці дії Д Б Р як тиск на ЗМІ і справжнє ставлення до медіа, яке не контролюється Офісом президента. Нагадаємо, ставлення до демократичних цінностей, зокрема свобода слова, є головними маркерами для вступу України у Європейський Союз. І прокоментувати цю історію ми попросили адвоката Петра Порошенка, Ігоря, да, фахового юриста, відому особу Ігоря Голованя. Ігоре, привіт, вітаю. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, сказати тут особливо нема чого. На жаль, нічого незвичайного. Звичайне ігнорування судових рішень, звичайне ігнорування норм закону. Провадження – це так зване сімсот тридцять четверте, ну, ми там називаємо їх на три останні цифри, бо сімнадцятизначні номери у нас кримінальних проваджень. Воно ж якраз двадцять четвертого, по-моєму, травня дев'ятнадцятого року було зареєстровано. Знаємо, що ще було, що ще відбулося. У нас з'явився новий президент пан Зеленський саме в ці дні. І, відповідно, це було одне з перших проваджень, які з, за ініціативи ще одного відомого персонажа, який зараз під санкціями Сполучених Штатів, але без жодних претензій від е, української держави пана Портнова. Е, оце, що це була низка там купа тих проваджень, оце провадження сімсот тридцять четверте, це одне з, так, з цих абсолютно висмоктаних, вибачте, з пальця, незаконних, необґрунтованих проваджень, метою якого було там боротися з Петром Порошенком як лідером опозиції і, відповідно, з вільними засобами масової інформації, такими як телеканал «Прямий», відповідно, йому, вибачте, заблокувати його роботу. І ось всі ці роки так було це розслідування, вже дійшло до того, що суд на вимогу адвокатів одного з осіб учасників тодішніх каналу, встановив для слідства, це відповідає закону, що слідчий суддя вправі, коли вже так це затягується і не зрозуміло, чим займається слідство всі ці роки, нагадую, з травня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Встановив їм строк розумний, що давайте розслідуйте, от ось вам місяць, наскільки пам'ятаю, ця ухвала, вона там, по-моєму, тридцять першого травня, якщо не помиляюсь, встановив, ось вам місяць, або передавайте в суд, або закривайте. Це коли встановлюється строк, закон вимагає, або в суд передавай, або, тобто, приймай по справі відповідне рішення. І ми бачимо тотально, що не роблять нічого і роблять вигляд, що нічого не сталося. Це такий стиль, коли все типу в їх руках, і вони можуть це дозволити порушувати закон. Тобто, от чому соратники пана Портнова, ініціатора цього провадження, він зараз пан Татаров, там є все, він же все ще при владі. І все ще, вибачте, бореться з зовнішнім управлінням в особі НАТО і Сполучених Штатів Америки. Ось це відбувається. На жаль, це вважаю серйозною небезпекою для верховенства права. І коли питають, чому ми не в НАТО, чому не в Євросоюзі, це ось відповідь.
А ще одна проблема. Київський апеляційний суд залишив без задоволення клопотання захисників екс-розвідника Романа Червінського про зміну йому запобіжного заходу. Судді також відхилили прохання народних депутатів і громадських діячів про взяття на поруки Червінського. Наразі він перебуває під вартою до двадцять першого липня, проте слідчі просять продовжити йому запобіжний захід. Згодом Шевченківський районний суд Києва розгляне відповідне клопотання сторони обвинувачення. Послухаймо.
Єдине клопотання, яке було подано прокурором, це клопотання про закриття судового розгляду. Як ви бачите, суд закрив цей судовий розгляд. Дійсно, як вірно сказав мій колега, перебивали постійно захисників, не давали сказати нічого. І потім, як результатом стало те, що навіть поручителей суд не заслухав, перевірив їх наявність і не дав людям навіть висловити свою думку відповідно до поданих заяв.
Ми з колегами говорили з Романом Червінським. Він е, сказав, що якщо його права е, на захист і справедливий судовий розгляд будуть продовжуватись, то він має намір оголосити голодування. Якщо він буде сидіти е, в камері безпідставно, то він оголосить голодування.
От я хотів вас спитати, а що з цією справою Червінського? Це також затягування? От як би ви характеризували це?
Справу цю, я ж не адвокат у цій справі, тут є певні обмеження для мене, щоб це коментувати, але я би нагадав, що був такий у нас персонаж на прізвище Баканов.
І е, він прославився, ну, у всякому разі, в публічному просторі значно більше, ніж пан Червінський. І у всякому разі ми знаємо прізвища відкритих людей, яких називають, і навіть сам президент Зеленський заявив, що дуже багато ворогів і прямих російських агентів було призначено за участі цього пана. І там же навіть там утаємничено було і службове розслідування, і не було навіть там кримінального провадження зареєстровано. Тобто, тобто ми бачимо е, таку разючу відмінність у ставленні нашої правоохоронної системи до пана Червінського, відомого зовсім іншим, ніж Баканов. Якщо ми подивимося, що суспільство знає про е, діла в минулому у Червінського і у Баканова, то якось дивно виходить. Пан Баканов, він майже недоторканний, і пан Червінський знаходиться за ґратами. А я вам скажу в свій час, це ж навіть безвідносно до справи Червінського, чому наші слідчі так люблять тримати під вартою підслідних, а тому що це фактично це тортури. Наша камера, наша система попереднього ув'язнення – це натуральні тортури, це мучити людей і змушувати їх визнавати провину там, навіть там, де її немає. Тому, коли ми бачимо, що слідство наполягає на якійсь таємниці, коли ми бачимо, що слідство дуже хоче тримати людину в ув'язненні, це вже е, само по собі багато про що говорить.
Дякую вам, що були з нами. Нашим гостем був Ігор Головань.